Вітаю, друзі! Сьогодні, після засідання Ради національної безпеки і оборони, президент України Володимир Зеленський оголосив про ліквідацію МСЕК – медико-соціальних експертних комісій з 1 січня 2025 року. Сьогодні ж Генеральний прокурор України Андрій Костін повідомив про свою відставку. Рішення ним прийнято після резонансного викриття прокурорів із фальшивими інвалідностями. У мене є підозра, що мова тут іде не просто про 49 хмельницьких прокурорів. Причиною відставки Костіна стала непристойно велика кількість прокурорів-інвалідів в системі української прокуратури, які безпідставно собі оформили інвалідність. Тема інвалідності, медико-соціальної експертизи – це медична тематика. І зазвичай я проблеми медичні розглядаю у себе на спеціальному YouTube-каналі, який називається YouTube-канал Анатолія Якименка, тобто це мій авторський YouTube-канал, я його традиційно використовую для висвітлення медичних проблем. Але оскільки МСЕК і псевдоінваліди почали вже розбиратися на засіданні Ради національної безпеки і оборони самим президентом України, тобто ця проблематика стала політичною, я сьогодні хочу обговорити цю резонансну подію тут у себе на політичному каналі «Trigger», де я розглядаю політичну проблематику. Я переконаний, що громадяни України, які обурені і МСЕК, і прокуратурою, дивляться на ситуацію там своїми очима, своєю оптикою, вони мають право так дивитися на цю ситуацію, але багато чого якби невідомого для громадян України, обурених громадян України, і передусім дуже багато невідомого саме з медичного життя. І трошечки я, якби спробую пояснити цю ситуацію, надаючи певні факти з медичного життя країни, про які, я переконаний, ви не знаєте. Отже, я почну з ліквідації МСЕК з 1 січня 2025 року. Що я хочу сказати? Що мені відомо, оскільки навколо мене багато медиків, у мене дружина лікар, і загалом я досить проінформований в медичних питаннях. Так от, у мене є там одна знайома, ну, нехай не моя знайома, а знайома моєї дружини, яка влаштовувалася на МСЕК півтора, я підкреслюю, півтора роки тому. І коли вона влаштовувалася на МСЕК, її лікарі казали, і вона, в принципі, це знала, що МСЕК буде ліквідовуватись з 1 січня 2025 року. Тобто ліквідація МСЕК – це зовсім не ситуація, пов'язана з викриттями, про які зараз нам повідомили, оці всі мільйони доларів. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що проблеми МСЕК прокуратурі і загалом президенту України були відомі дуже і дуже давно. Давно. І всі знали, що все це закінчиться колапсом системи, тому що буде напродуковано стільки інвалідів, що ми не будемо знати, хто взагалі буде не просто воювати, а хто буде працювати. Тобто всі знали в Офісі президента, що там обертаються великі гроші, і люди собі просто там накопичують ці гроші в великих кількостях. Чому затягувалося це питання аж до жовтня цього року, для мене, в принципі, є загадка. Причому для мене є загадкою наступна річ. Радником президента України, ви вдумайтесь, радником президента України працює син Віктора Власюка. Це колишній МСЕКівець, голова Вінницької обласної МСЕК Віктор Власюк. У нас такий був. Ось, і у нього є син. І цей син працює радником президента. Тепер трошечки про ще одних фактів, про проблему МСЕК. Проблема МСЕК була відома в країні ще за часів там, Петра Порошенка. У мене має відбутися зустріч з головою обласної ради, Вінницької обласної ради, Сергієм Михайловичем Свитком. Ми з ним знайомі особисто і дуже добре один одного знаємо. А після того, як почали розкопувати питання МСЕК, до мене дійшла якби така інформація, що в 2014 році, а структура МСЕК – це окреме там комунальний якийсь там заклад, структура, тому що не було підприємств, ну, структура. І там є от свій голова МСЕК, який призначається обласною радою. Так ось, в 2014 році була така революція кадрова. Так от, всіх вдалося головних лікарів знести, в тому числі і головного лікаря обласного онкодиспансера. Це, я вам хочу сказати, дуже серйозна така посада, яка утримується там феодалами. Що там тільки не пропонували, але Сергію Михайловичу Свитку вдалося знести всіх. Провести якісь там конкурсні відбори, вдалі, невдалі, це вже не має значення. Тільки не вдалося зняти голову МСЕК Власюка, Віктора Власюка.
Можете собі уявити рівень протекції і захисту. Причому всі знали, чим вони займаються. Ще в 2014 році це все було відомо. Потім Власюк тихенько якось передав справи якомусь, я не знаю, якому там році, своїй колезі, близькій якійсь там знайомій. Так ось у Власюка там щось ну, у нього 3 Тесли разом з дружиною, яка пенсіонерка. 13 чи скільки квартир, найдорожча квартира, яка 800 тисяч доларів тут в Києві, тому що, я так розумію, там живе син Владислав, якщо я не помиляюсь, Владислав Вікторович Власюк, який є радником президента. Так ось, що я хочу сказати, що проблема не тільки в 6 мільйонах доларів, які на ліжку лежать, там сфотографовані. Проблема не тільки в Теслах, в земельних ділянках. От там Даниленко така зараз в Вінниці, 26 чи скільки земельних ділянок, скільки там квартир і так далі, і тому подібне. Ну і ще далеко, звичайно, до Власюка. Питання в тому, що ці люди пустили корені у владу і впливають на прийняття рішень. І у нас в масштабах країни, тобто не долари треба рахувати. Їх можна порахувати, скільки там у Тетяни Крупи доларів, що так далі. Давайте розберемося з їх родичами і з їх особами, яких вони просували десь там по владних вертикалях, ще по якихось, за якимось там напрямками. Де всі ці люди? І які вони мають зв'язки з прокурорами, і в тому числі, дивіться, 49 хмельницьких прокурорів. Я думаю, що вони війдуть в історію як 26 бакинських комісарів. Давайте розберемося, де їх діти, де їх родичі, брати, якісь там свати і так далі. Де вони всі знаходяться? Де знаходяться родичі всіх голів МСЕК? Де вони знаходяться? Близькі, далекі, що там і так далі. І от ви зараз знайдете, от Власюка сина знайшли в радниках президента України. Я думаю, якщо там копнути всіх отак, так далі, то пів складу там є фотографами в «Слугах народу», а пів складу це будуть якісь родичі оцих всіх людей, які є інвалідами, інвалідами, я не знаю, там, по життю, які там уникають, я не знаю чого. Тому що це теж, до речі, не останнє запитання. Тому що все спочатку інвалідності планувалося як спосіб захисту від кримінальних переслідувань. І всі депутати обласної ради були інвалідами, щонайменше третьої групи.
Для того, щоб уникнути якихось там кримінальних переслідувань. Це було давно відомо. Ще до повномасштабного вторгнення там за 5 чи за 10 років. Це треба розуміти. Система загалом інвалідності заслуговує особливого розбору, тому що це український феномен. Це український феномен, такого більше ніде немає, що перепусткою в аристократію, в правлячі якісь там кола була інвалідність. Тобто, якщо ти не інвалід, то ти <laughs> якийсь не такий. Ти повинен, ну це якийсь там привілейований статус, привілейний статус. Ось. Я просто це все якби знав давно, тому що там 6 років назад, ну, вже розкажу, там інколи мене запитують, сталася там зі мною, з моїм здоров'ям одна подія, і ну, мені просто, ну, оскільки я там з медицини, силоміць намагалися втюхати другу групу інвалідності на 2 роки, а потім з переглядом на третю групу інвалідності. Я доклав там, ну, <laughs> не буду казати, що дуже багато зусиль, але я ледве відбився від дружини, від всіх своїх знайомих медиків, які просто на мене чинили тиск, що я зобов'язаний отримати інвалідність. І ну, це просто щось неприпустиме, що я відмовляюся. А я не хотів, ну, мене дуже гнітило це психологічно, ну, ходити з інвалідністю, і потім, ну, якось я не хотів належати до... Я знав вже цю проблему, не хотів належати до клубу цих людей з інвалідностями. От, там, прокурори, депутати і так далі. Ну, і загалом якось це принижувало мою гідність, тому що, ну, по-різному там все може складатися в житті, але, ну, якось бути інвалідом — це якось для мене принизливо. Я якось від цього відбився свідомо, да? Не захотів цим займатися. Так ось у нас ще відбулися якісь там процеси такі, я не можу зрозуміти в нашому суспільстві, коли бути інвалідом не те, що це там приниження і якийсь ущербний статус, а це якийсь поважний статус став мати інвалідність. І в нас з'ясувалося, що 2,7, майже 3 мільйони людей інвалідів. Тобто 8% чи скільки там кажуть, у нас наклепали інвалідів. Чому, от всіх задають запитання, а чому раптом от зараз от вирішили оце ліквідовувати, коли всі ж знали? Тобто це не є секретом ніяким. Просто вичерпався цей, ну, ресурс. Всі розуміли, що це йде до, знаєте, як от ринок нерухомості в Сполучених Штатах Америки з Lehman Brothers, там, оцей банк, який там накачував кредитними якимось коштами для купівлі нерухомості людям, які не мали чим гасити ці кредити. От точно така ситуація з інвалідностями. Всі розуміли, що зупинити процес неможливо, треба дати йому можливість уже завершитись якось, роздутись до кінця, а потім взяти голку і там і проколоти це все. І ця бульбашка от луснула. І у нас з'ясувалося, що тут не тільки МСЕК і прокурор. До речі ж ми всі розуміємо, що МСЕК, от ліквідовують МСЕК. А чому МСЕК ліквідовують, я не можу зрозуміти. Це так, як Ющенко боровся колись з ДАІ, Державтоінспекцією, що от вони будуть ліквідовувати. Щось там зникло особливо, так? Ну, якби нічого не зникло. А чому прокуратуру, до речі, не ліквідовують? А хто буде добре? А що робити з справжніми інвалідами, які, ну, реально зараз після війни людей немає рук, ніг, і якийсь же статус повинен хтось їм надавати. Хто будуть ці люди? Тому що всі ці Тетяни Крупи і Власюки – це ж не медики, це ж фактично не лікарі, це представники влади в медицині. І все, і не більше того. Самі медики в шоці від того, що якби там відбувається на цих МСЕКах. Тобто це представники влади. Чому не ліквідовуються, я до чого все веду, а чому не ліквідовуються органи місцевого самоврядування? Це ж вони їх попризначали, це ж вони користувалися їх послугами, це ж оці всі Тетяни Крупи давали інвалідності всім депутатам обласних рад. А ви перевірте їх всіх, до речі. Там ж теж всі інваліди. Їм навіть не соромно бути інвалідом. Добре, я ще один момент. Люди намагалися уникнути кримінального переслідування, потім намагалися уникнути цього мобілізації, там, ТЦК і таке інше. Але для чого собі оформляти такі виплати з бюджету? Прокурори отримували там 400 чи 500 тисяч гривень на рік по інвалідності. Це взагалі як таке можливо? Ну добре, ти хочеш уникнути там чогось. Служби, чи в армії, чи кримінального переслідування за свої злочини. Ну а для чого тягнути з бюджету ще до своєї зарплати прокурорської, ще тягнути гроші з соціального там фонду? Ну для мене це щось неймовірне і пояснити це, ну, неможливо. Так ось от тепер боротьба йде з МСЕК. МСЕК – це десята взагалі проблема в цій справі з інвалідностями і з зловживанням. Витоки ж зовсім в іншому. Це питання загалом політичної влади і взаємин з місцевими там органами самоврядування. Це ж все взаємопов'язано. А Крупа, ну це просто роботи, це виконавці, це навіть, ну, це не люди.
на яких потрібно зосереджити. Їх просто треба там посадити, відібрати у них, да і все. Але гучно це на РНБО, вдумайтеся, я до чого це все якби підвожу. Тобто на РНБО розбираються МСЕКи. Да не МСЕКи повинні розбиратися на РНБО. На РНБО повинні розбиратися органи влади, представники влади, виконавчої, законодавчої, представницької, чи якої він там собі понавигадував. Що взагалі з цим робити? Питання, що це, ну, культурний феномен. Після цього просто, після інвалідності будуть інші ознаки належності до привілейного статусу. Це там економічне бронювання. І буде у нас тепер показувати там корочку, де буде написано, що там перший там ступінь чи рівень там економічного бронювання. Людина супер потрібна державі. Хтось буде показувати там другий рівень, другий ряд чи там шеренга цього економічного бронювання. Тобто все воно буде продовжуватись. Просто від МСЕК будуть призначені інші люди, а в інших якихось там структурах. Цілком можливо, що це буде син Власюка, який зараз радником працює у президента України. І він уже буде по-іншому там обілечувати людей. І все, і на цьому кінець. Тому фокус уваги, ну, звичайно, ні, ну треба якось присоромлювати медиків, які з свого середовища делегували у владу таких покидьків, як от Таня Крупа там і всі інші. Це, звичайно, треба, але ключове ж це не делегати у владу, а самі представники правлячих кіл. І це потрібно ставити на вид і над цим працювати. Ну, отже, така ситуація у нас на сьогодні склалася. От, я пізно ввечері прочитав цю новину, тому і пізно пишу цей блог. Але сподіваюся, що він розійдеться, а я з свого боку постараюся зустрітися з колишнім головою обласної ради Свитком, Вінницької обласної ради. І, можливо, ну, розмова погодиться Свитко записати інтерв'ю, або я щось там передам, не знаю. Ну, очевидно, що я ще повернуся до цієї теми, тому що тема надзвичайно, ну, цікава. Побачимо, як це все далі буде. Гаразд, буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.